Доброго дня! Вітаю вас зі святом Великодня! І сьогодні ми з вами будемо робити святкове яєчко із пластилину, твердого папіру та серветок. Зима пропала, люта, зла, весна воскресла над полями, луги замережала квітками і нам Великдень принесла. Великдень – це свято Воскресіння Ісуса Христа. І святкують цей день саме тоді, коли вся природа пробуджується і воскресає після довгої суворої зими. До цього свята добре готуються. Подивіться, які гарні розмальовані яйця лежать у кошику. Такі кольорові яйця називаються писанкою. Їх фарбують спеціальними фарбами, а потім розмальовують різними візерунками. А це крашенка. Вона пофарбована одним кольором. Кольори бувають дуже гарні, різні. Звичай робити писанки у нас в Україні виник давно. Писати писанку хоч і просто, але треба мати великий хист, бо малювати на опуклій поверхні яйця значно важче, ніж на гладенькому рівному папері. Для того, щоб нам зробити святкове яєчко, потрібен овал твердого папіру. Його можна прикрасити природним матеріалом або зробити аплікацію. А щоб наші пальчики були слухняними, пограємо з ними. Ось який складний замок. Треба відімкнути. Похитали, потрусили, ще й постукали і відкрили. Ось що нам знадобиться для роботи. Беремо серветку або гофрований папір. Робимо смужки шириною два сантиметри. Любі батьки, допоможіть, будь ласка, діточкам у роботі та нагадайте правила роботи з ножицями.
Ріжемо квадрати два на два сантиметри. Колір ваших квадратів може бути різним. Щільно покриваємо всю поверхню яєчка пластилином приблизно нуль цілих п'ять десятих міліметра за висотою. Беремо стеку з тупим кінцем або трубочку. І міцно посередині притискуємо квадратик папіру, формує який завгодно візерунок. Я хочу зробити різнокольорові квіти. Ось таке яскраве яєчко в мене вийшло. Я зробила ще декілька. А ви можете зробити свої яєчка, які завгодно. Чекаю ваших робіт. До побачення!